Доброго вечора, шановні підписники, а також глядачі каналу Дід Панас знімав для вас. Так, вам не причулося, дійсно добрий вечір. Це я показую, яке у нас небо зараз. І чому я сказав добрий вечір, тому що в такий час, двадцять хвилин на сьому, я до лісу ніколи ще не ходив. Якщо походи бувають грибні або грибно-розвідувальні, то сьогоднішній похід у мене просто розвідувальний. Якби навіть грибів і попадалося, то я їх збирати просто не буду мати часу. Бо в лісі за годину-півтора вже буде темнітися. Почув, що кинулася друга хвиля баранячої голови грибів. То я просто лісом пробіжуся і до тих місць, де я їх попадав в цьому сезоні. І якщо щось по дорозі буде траплятися з грибів, то тоді я вас вітаю зі святом, а ви привітайте мене. Значить, грибок поліз. А якби він не поліз, то це все, що я зараз говорю, я просто знімав би в холосту, бо я би це навіть і не закидував на канал. Якщо ви мене вже чуєте, повторюю ще раз, зі святом вас. Після цієї розвідки я просто з самого ранку, при любій погоді, я буду вже в лісі. А зараз годинку-півтора я просто пробіжуся, побачити, що ліс каже. Ну от скажіть мені, що бракує вирости до отакого ось нашому звичному білому грибові? Ті ж самі погодні умови, той самий ліс, а чомусь білий такий не хоче рости. Що він хоче, той наш білий? Не знаємо. Поки знімаю маршрут, бо ж не знаю, чи ми йдемо на свято, чи не на свято. А ми все йдемо. Ми йдемо до цілі.
Так, шановні друзі, я вам відкрию таємницю. Я дуже цілеспрямована людина. Я такий впертий, що мене інколи просто неможливо переперти. Я, якщо до чогось націлився, була вже думка, вернися, бо дощ почався. Ні, я йду по баранячу голову. Ви вже зрозуміли, до чого я веду. Дощ падає, я помовчу, що ви почули. Чуєте? Не сильний, але густенький. Але я пішов. Думаю, вернуся. Ні. Ти йшов, іди до кінця. Бо ж в кущах мокро. А ці баранячі голови, вони ростуть у кущівниках таких. Бачите? І ось вам, будь ласка, результат. Це і є моя ота вперта цілеспрямованість. Є. Пані Оля, вам вітання окреме, бо я дуже їх хотів попробувати, як ви казали, смажити не обварені, а уже сирими і на маслі. Краса, краса. По дорозі сюди білих грибів я не попадав, але це буде відео недовге, але я його закину, бо я все-таки щось та знайшов. Хай це не свято, але це невеликий успіх. Все, йдемо далі, може попадемо ще. Ну що, друзі, пройшов я ще трішки. Зараз воно мені не зовсім зрозуміло, я вам покажу. Але знайшов ще одну баранячу голову. Тільки не пойму, чому вона така розтрощена, бачите? Чи то хтось так зривав її старшу. Ось, потрощив, а це залишив підростати, не знаю. Чомусь кругом неї розтрощено. Вона не є хробачлива, щоб міг подумати, що може людина не брала, бо який корінь. От вона здорова, гарна і навіть дуже. Я навіть дуже радий. Так, отака бараняча ще у нас одна голова. От ми її кладемо в кошик. От і будь ласка. І вже наш кошик з двох баранячок майже повний. Іду ще в одне містечко. Може і ще щось трапиться. Так. Я довольний. А що?
Так, шановні друзі, більше ні баранячої голови, і тим більше білого грибочка мені не попадалося. Я потихеньки шкандибаю вже в зворотньому напрямку. Ось, і що хотів сказати. Попри всю свою говірливість, бо я по натурі дуже говірлива людина, я дуже законопослушна людина, люблю виконувати закони, але хотіло бися жити в такій країні, де закон є для всіх. Бо у нас закони для простих людей діють, а для тих, хто високо, для них такого поняття не існує. Чому я цю тему зачепив? Ну, знаю, що сьогодні у нас, наприклад, у мене особисто, де я проживаю, мало того, що світла не було фактично дуже довго, та ще й зранку виключили газ. Рано встав, хотілося кави зробити, цик, а газу нема. Ну, ну зранку хоч світло було, то хоч електрочайник поставив. Але і ми до всього звикаємо, труднощі долаємо. А чому я цю тему зачепив? Тому що коли баранячі голови піднімав, згадав, як моя дружина прийшла з роботи і розповіла історію. Там у них відряджені мужчина якийсь був, з Києва вроді, ну це не головне. А у нього його дружина, якась людина на високій посаді, якась науковиця, можливо, ну це також не головне. Сам факт. Він десь пішов у нас тут в ліс і знайшов баранячу голову і своїй жінці похвалився. То вона, бідненька, там аж плакала, от, дуже була розчарована, і йому казала, це він розповідав, нащо ти зривав, це ж бараняча голова, це червонокнижна, червонокнижний гриб, його не можна. І от через що мене це зачепило, тому що у нас те, що людина живе на дві тисячі пенсії, то це владу не турбує. А ось піймає, піймали його, що він якусь рибку піймав, наприклад, як у нас у гірській річці водиться морена, на червонокнижна чи форель, а там тисячі штрафу вліплять тобі і не питають, чи ти маєш що їсти. Ось.
І оця ситуація така, що це таке щось. А, знову наш, наш товариш. Бачите, я побачив, що грибок якийсь. Оцей піддубник великий такий. Ось. Чи ти маєш їсти пити? Владу не цікавить. Ну, як тебе піймали з рибиною якоюсь, тебе оштрафують. І дружина мені каже, а ти стільки баранячих голів цього року знайшов, а ти ще кидаєш в інтернет. А як приїдуть, моя запанікувала. Кажу, хай приїдуть. Я знаю, як я маю з ними говорити. От. Ну і, звичайно, який був би дід Панас без вірша, правильно? Я щойно <laughs> при, присів на пеньочку, дощик трошки настав, зараз не падає. І я на цю тему пару куплетиків так і в лісі організував. Ось, я вон там бачу великого гриба дуже. Я не полінуюся підійти. А раптом це якраз той білий, по якого ми прийшли аж до лісу, правильно? <laughs> Було би непогано, якби це був саме він, один, але хороший. Ну, дуже схожий. Це однозначно. Ну, це знову і той, з тої серії. От. Здоровенний який, бачите. А це знову той яєшник, чи як він там називається. Не буду його брати. Тим більше, що він і не росте навіть, а я б його і не брав, якби він ріс. От, зараз присяду, бо йти читати важко, бо я його записав собі в телефончик. Та я вам зараз прочитаю. Спитати хотів справедливості ради у законотворців з Верховної Ради. Кажуть, в книзі червоній баран голова, а може почуєте мої слова. І хочу я вам порекомендувати відносно отої червоної книги. Всіх пенсіонерів туди записати, шановні панове зелені і риги. А ще наших діток, що лиш народились, а не ваших їм вісімсот герени. І мам, і татів, щоби краще плодились, щоб мали чим діток кормити вони.
А ще у ту книгу тих воїнів наших, котрі воювали, а зараз за штатом. Чиновники, щоб в кабінетиках ваших забули до них спілкуватися матом. Ще наші ліси букові й смерекові ви так вирізати, братки, не спішіть, бо так ви попили вже нашої крові. В цю книгу усіх українців впишіть. Так, шановне товариство, може, я трохи вийшов і брехачем, бо я розпочинав нашу розмову, що якщо вже це відео і потрапило в ефір, значить, зі святом вас, а ви мене, я все пам'ятаю. Тобто грибочок поліз. Ну, не вийшло. Але вже шкода не закинути. По крайній мірі, я провів розвідку, не став на когось розраховувати на чиїсь, на чиєсь повідомлення, що гриб є. Провів сам. Провірив, нема. Знову ж таки, не знаю, наскільки з вами розстаюся. Ну, поки не з'явиться гриб. Баранячі голови до хати несем. Дві штучки і слава Богу. Хай вам всім щастить. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Ваш дід Панас.